Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з образотворчої діяльності. Для заняття нам сьогодні з вами знадобиться альбом з художньо-творчої діяльності, вже друга частина, а саме сторінка 2 та 3, фарби, пензлик, склянка з водою, грібінець та обгортка з цукерок. Сьогодні у нас з вами буде нетрадиційне малювання, а саме будемо ми робити штампування. Сьогодні ми з вами відправимося в подорож і кожен з вас буде створювати свою фантастичну планету. Я вам пропоную знайти альбом з художньо-творчої діяльності, вже другу частинку, і відкрити його на сторінці 2. Вгорі я хочу, щоб ми з вами розглянули ілюстрацію, таку картину, яка називається «Фантастична планета». Тут ми бачимо, що є планета величезна на небі, місяць, зорі. Бачите? А саме, що відбувається на цій планеті, то вона вже розписана. Дивіться, які величезні квіти тут, якісь шахи є, якісь космічні будівлі, гори, вершини. Тобто, дивіться, яка планета казкова, як тут автор зображив все на ній. От сьогодні я вам пропоную теж на сторінці 3 створити свою власну планету, своїх героїв, своє облаштування і, може, навіть розповісти своїм друзям, що це у вас за планета і що тут відбувається. Що саме ми будемо виконувати, давайте ми під ілюстрацією подивимося, що нам сьогодні з вами знадобиться грібінець. Якщо у вас грібінця немає, можна взяти виделку невеличку. Обгортка з цукерки. Ми її з вами будемо робити, за допомогою неї будемо робити штампування. Та дивіться, пензлик. Пензлик, бачите, кінчик пензлика, як ми будемо з вами утворювати. Ось тут угорі вище ми бачимо, що за допомогою обгортки з цукерки її зім'яли і роблять штампування, з'єднують фарби і утворюють планету.
І тоді далі, як саме ми будемо виконувати і що, я вам покажу нижче. Дякую. Ну що, діти, ми з вами приступаємо до роботи. Кожен з вас буде створювати свою композицію. Щось те, що він хоче побачити на небі. Я вже підготувалася, ви також підготуйтеся, візьміть обгортки із цукерок, грібінець або віделочку, вологі серветки і фарби, пензлик. А розпочинаємо ми із того, що будемо штампувати за допомогою ось таких обгорточок. Для цього ви зминаєте цю обгорточку і наносите, вмочуєте її в одну із фарб. Наприклад, розпочнемо ми із фіолетової. І далі ми з вами будемо штампувати. Штампувати будемо ось тут, наприклад, із вулкана. Щось буде така лава вилазити. Так, тут. Якщо ви поштампували, то ця вже обгортка залишається. Беремо інший колір, який вам сподобається. Ось ще одна лава є, або ще щось якийсь такий космічний, може воно видає якийсь, наприклад, оранжевий можна взяти. Ось тут якесь космічне творіння, так? Тут зробили. Так, наступний. Поки тут воно трішки підсихає, ми з вами зробимо, наприклад, якусь планету. Для цього берете любу фарбу, утворюєте коло, коло утворили, а потім пензликом кінчика іншої сторони, пензликом оцієї сторони, берете і розмазуєте, ніби там так щось утворюється, хвилі якісь вулканічні такі, щось відбувається на цій планеті. Так, одну планету зробили. Далі ще можемо взяти віделочку і провести якесь там космічне щось пливе по небу, наприклад. Можете зробити якесь космічне. Тобто ви, кожен з вас створює свою композицію, те, що він хоче бачити. Так, ось так утворилося. Далі інший колір беріть. Якийсь яскравий, наприклад. Червоний. Ось тут утворюєте, щось там пливе.
Так, можете взяти і ще намалювати ще якусь одну планету іншим кольором, наприклад, десь вона буде з іншої сторони, ось тут можете намалювати її якусь таку, і пензликом також розмазати. Вона коли висохне, буде видно. Так, і у нас залишається ось ще тут чорним кольором додаємо космічні якісь, бачите, космічна тарілка така якась, на якій ви, наприклад, відправилися в подорож, щоб все побачити. Можете її якось розмалювати яскраво, як вам подобається, на якій ви б хотіли відправитися. Так, у нас трішки тут підсохло, далі беремо знову обгорточку і вмочуємо, наприклад, іще в один колір. Червоний додамо з цієї сторони. Так, і ще зелений додамо. Так, відбувається. Можете іще щось намалювати. Можете, наприклад, з фольги також провести якусь там пряму, щось пересікає у небі, наприклад, якесь там космічне щось пливе. Тобто ваша фантазія, все, що ви забажаєте. Може, от якісь метеорити, щось іще відбувається. Тобто все, що вам забажається. Я створила ось таку композицію, а ви створите свою. Дякую, до побачення!